Да, чітко. Я бачу таку, я на матриці цьому. Ну, на камері. Дуже чітке таке різке
Що робити?
Зараз будемо чути, де повилітаєшся.
Пристрілка кулемета, а потім будемо працювати з гармати по перший, другий і, якщо будемо бачити, четверту мішень.
Максимум наведення, максимум впевнитись перед тим, як здійснити постріл, що ви точно це навелися. Далекомір, доповідь, що ви дальність до цілі. Постріл! Болгарин я ятаган. Я бачу, бачу, куди воно йде, даю вниз, вниз, відійде, як прийняв прийом. Зараз проводимо пристрілку кулемета по пристрілочній мішені, приведення кулемета до нормального бою. Навідник наводиться на мішень. Мішень встановлюється на відстані від дульного зрізу каналу ствола на сто метрів. Робимо чергу з десяти патронів, визначаємо кучність попадання кулемета. Постріл. Ще вправо. Запобіжник.
Запобіжник є.
Вправо, давай ще, ще круг.
По дорозі йдете з лівого боку, буде в посадці. А там на отстої в гаражі.